В такі спекотні дні, як сьогодні, напевно, що в багато кого зростає бажання піти, наприклад, десь там на Хрещатик або на Поділ, або на Володимирську гірку і там з'їсти щось холодне або випити щось холодне, якесь морозиво або напої. І, ймовірно, власне, після цієї святої меси багато хто туди попрямує. І, звичайно, ну, ніхто не буде нас там турбувати кількістю цукру, яка знаходиться в продуктах, які там продають. Одна з таких американських компаній в 70-х роках гордилася винайденням морозива, яке мало допомогти схуднути. Це мав бути такий перекус, який не є шкідливий, скажімо, для фігури. І цей виробник рекомендував свій продукт як таке освіження без докорів сумління. Only 50 calories, там було сказано в рекламі, лише 50 калорій. Але з плином часу виявилося, що щоразу більше людей приходило і просто повідомляло про неефективність морозивної дієти. Це не має бути антиреклама морозива, бо, чесно кажучи, я також після цієї святої меси залюбки би пішов на Хрещатик або десь там на Поділ і в якійсь крамничці купив собі морозиво. Але це має бути приклад цього, що кожен вибір, кожне рішення, яке в житті приймаємо, воно має якісь свої користі, але водночас також має свою ціну, свої наслідки. Коли, наприклад, вибираю морозиво, то отримую задоволення від смаку, від прохолоди, від освіження, але коштом своєї фігури. Так само, наприклад, коли обираю якусь конкретну роботу, то з одного боку заробляю гроші, але з другого боку теж ціною свого часу і енергії. Потім, наприклад, коли я вирішую жити чесно, згідно зі своїм сумлінням, ну, будьмо відверті, це також не є безкоштовним. І ціною може бути те, що людина, якої ми відмовляємо у прийнятті хабару, вона може проявляти агресію до нас. І ця агресія може мати різний вид. Це може бути якась погроза, ворожнеча, це може бути знущання або проста дискримінація в колективі.
І також свою ціну має боротьба із залежністю, боротьба за вірність, вірність у подружньому житті, у монашому житті, у священицькому житті, вірність своїй батьківщині, це також має свою ціну. А отже, завжди доводиться нам вибирати і платити якусь конкретну ціну. Вибирають сьогодні також герої літургії слова. Наприклад, вибирайте собі сьогодні, кому хочете служити, говорить Ісус Навин ізраїльтянам напередодні входу до Єрусалима. І так само Ісус Христос запитує своїх учнів: може, і ви хочете відійти? І вони відповідають, ізраїльтяни: не буде того, щоб ми покинули Господа, щоб служити богам іншим, бо Господь – Бог наш. І учні відповідають: Господи, до кого ми підемо? Ти маєш слова вічного життя. Але ми знаємо, що Євангеліє, Боже Слово, коли його читається в храмі під час літургії, то це не є лише історична література, тільки це є просто Боже Слово, живе Слово. І тому сьогодні питання Христа, воно спрямоване до кожного учасника цієї літургії, до мене, до кожного з вас. Може, і ви хочете відійти? Це питання. Ісус Навин не ставив би цього питання ізраїльтянам і не зробив би цього Ісус Христос своїм учням, якби не одна річ. Адресатам цих питань і в одному, і в другому випадку Бог явився. Бог їм явився. Ізраїльтянам під час виходу з єгипетської неволі. Так ми чули в першому читанні сьогодні, як вони відповіли: Господь Бог наш, Він вивів нас і батьків наших з єгипетської землі, з дому неволі, і створив перед нашими очима ці великі чудеса і оберігав нас усюди в дорозі, якою ми ходили, і між усіма народами, через які ми проходили. Бог явився їм. Апостолам натомість Бог явився в особі Ісуса Христа. І так вони відповіли йому на це питання. Ми повірили і пізнали, що Ти є святий Божий, що Ти Син Божий.
Якби Бог не явився їм, то вони би так не відповіли. Тобто маємо ці два приклади, що Бог їм явився, і тому вони на це питання відповідають позитивно, що ні, Господи, ми не хочемо Тебе залишати, ми хочемо йти за Тобою, бо вони пізнали Бога. І сьогодні, коли Христос питає нас, може і ви хочете відійти, Він робить це тому, що Він знає, що кожному з нас також Бог явився. І Він явився майже так само, як ізраїльтянам, тоді, коли вивів нас з дому неволі. І цим домом неволі, єгипетською неволю, є первородний гріх. І кожен гріх, який відпускається нам під час таїнства хрещення. Це є ця єгипетська неволя, з якої Господь Бог нас виводить і в яких Він нам явиться. І також Бог явиться нам через різні, як ми чули в першому читанні, чудеса. Ну, ізраїльтяни говорили: Бог створив перед нами, перед нашими очима ці великі чудеса. А в нашому випадку ці чудеса – це є передовсім Євхаристія. Тут Бог звершує велике чудо. І Він явиться нам, Він показує нам, відкриває себе для нас. Тобто ми пізнаємо Ісуса Христа і в таїнстві Євхаристії, і в таїнстві сповіді. Ці два моменти. І тому Христос має відвагу сьогодні, так можна в лапках сказати, щоби запитати нас, чи ви хочете відійти? Тому що Він знає, що ми спроможні дати відповідь: ні, Господи, ми не хочемо відходити. Ми хочемо залишитися з Тобою, наслідувати Тебе, бути Твоїми учнями. Ми спроможні заплатити цю ціну за наслідування Христа, також у повсякденному житті. Ми спроможні, тому що маємо ці таїнства.
Але також цю силу до того, щоб Його наслідувати, дає нам визнання віри. Тому так важливо не залишати, не нехтувати цим обов'язком недільної Євхаристії, тому що коли ми тут під час літургії Слова кажемо: «Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі», то ми робимо це так, як це зробили апостоли вустами Симона Петра. Ми повірили і пізнали, що Ти є святий Божий. Тобто, коли я визнаю віру в Бога, так насправді я визнаю, що дійсно це є велика ціна наслідувати Тебе, Христе. Ти знаєш, скільки мене коштує те, щоби жити чесно, те, щоби явити своїм життям Твоє життя, те, щоби жити християнським життям в 21 столітті в нашому місті, в Києві, в часі війни, в часі, коли так багато є тих, які намагаються відібрати в нас цю можливість, спроможність жити християнським життям. Ти знаєш, Господи, цю ціну, але я вірую в єдиного Бога, Творця неба і землі. Тобто, якщо Він є Творцем неба і землі, то Він спроможний дати мені також силу до того, щоби подолати усі труднощі, усі перепони, які я зустрічаю у своєму повсякденному житті, в наслідуванні Христа. І тому так важливо приходити на цю недільну Євхаристію, не нехтувати цим обов'язком. Ісус, брати і сестри, Він не використовує дешевої реклами, щоб спонукати нас до того, щоб наслідувати Його. Він не каже, так як ця реклама, «Only 50 calories», лише 50 калорій. Він відверто говорить про ціну бути Його учнем. Він сказав в Євангелії від Матея: «Поведуть вас заради мене до володарів і царів для свідчення і їм, і язичникам». Тобто ціна наслідування мене доволі висока. Але не каже цього для того, щоб нас перелякати, для того, щоб ми відмовилися від наслідування Його. Так як не ставив цього питання апостолам, щоб вони відмовилися від наслідування Його, так як Ісус Навин не ставив цього питання ізраїльтянам, щоб вони вирішили йти за чужими богами.
Він питає нас і відверто говорить про ціну наслідування Його, тому що Він знає, що ми спроможні наслідувати Його, що ми маємо все необхідне до того, щоб бути Його учнями. Бо навіть якщо ми заплатимо високу ціну за те, щоб бути християнами сьогодні, то так насправді порівняно з тим, що Він заплатив за визволення наше від первородного гріха, за нашу гідність Божих дітей, за те, що ми сьогодні можемо, власне, молитися «Отче наш» до нашого Господа, за те, що ми маємо гідність, якої ніхто в нас не відбере. За те Ісус Христос заплатив вже без порівняння багато більше, ніж ми платимо за наше християнське життя. І тому Він питає нас, чи ви хочете відійти? Він питає, бо знає, що ми спроможні дати відповідь: «Ні, Господи, я не хочу Тебе залишати». Він питає нас, бо Він знає, що маємо Євхаристію. Так як ці ізраїльтяни, вони йшли за Ісусом Навином, спочатку за Мойсеєм, тому що мали манну. Господь дав їм манну, якою годував свій народ, щоб вони не померли в дорозі. І так само нам дає Євхаристію, щоб ми не здавалися в цій боротьбі за нашу святість, за християнське життя, за чесне життя, за життя просто християнське, щоб ми не здавалися. Маємо Євхаристію, яка нас укріпляє. Щодня можна приймати причастя. І Він питає нас також, тому що в цій подорожі, яку ми відбуваємо тут на землі, ми не є самі. Якщо Він є з нами в таїнстві Євхаристії, то ми не самі. Ісус Христос є з нами. Він питає нас, чи і ви хочете відійти, тому що знає, якщо ми Його пізнали і знаємо, що Ти, Ісусе Христе, є з нами, то я можу йти. Я можу йти за Тобою, бо Ти мене укріпляєш, бо Ти відпускаєш мені гріхи, бо Ти є моїм Господом. Куди підемо, Господи? Ти маєш слова вічного життя. Амінь.